Ще раз моє вітання на сьогодні, шановні друзі, гості мого каналу, також спонсорам подяка, також подяка адміністраторам каналу Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні я отримав посилочку, яку нижче відео я записав від товариша, свого друга, свого найкращого, від Вови Лешого, от, який отримав ніж Мора. Е, бо я перший був ніж купив для себе, просто тупо для себе. У мене є стара Мора ще давніх років. От, але я захотів ці ножі, бо всі їх хвалять, і в зв'язку з цим я собі купив, але на карбоні. Тобто вуглецевий метал на карбоні. І Вова Леший побачив той ніж і подарував мені, презентував. Ось. І, як я вам вже розказував, моя е, половина Михайлівна, е, тою першою морою, що я придбав з, е, ну, з вуглецевого металу, з вуглецевої сталі. От вона нею працювала, їй дуже сподобався. І я їй замовив також Мора Companion, ну вже такий, як Володик мені надіслав, з нержавіючого металу. І хочу вам сьогодні показати. Михайлівна дуже задоволена. Ось, і, так би дивно, е, сам виготовляю ножі, а купив мору. Е, бо мені був досить цікавий цей ніж. Е, ось, і я цей ніж взяв у зв'язку з тим, що деколи я буваю на природі, і хотів його попробувати, він мені сподобався, і тому він для мене для роботи. Е, моїй Михайлівні сподобався, і тому вона захотіла також. Володик мені також презентував ось, е, з нержавіючого металу. І м, також я взяв е, Мору Companion для Михайлівни також з такого металу. Як Михайлівна в мене е, трішечки ходить в окулярах, ось вона, ну, може замітити, не замітити, тому я вибрав кольором ось такого кольору, помаранчевого для неї мору. Ось так ось вона виглядає. Вона ще з нею не працювала. Зараз камера сфокусується. Ось такі красень.
Ось. Так що для неї презентував. Якщо десь він там буде зі мною на природі, десь в траві, чи десь вона замітить, і не тільки вона, любий може замітити цей ніж. І придбав для неї. Вона задоволена, і я радий тим, бо вона на роботі користується, що я кував ніж типу Якута. Ось, а це вона захотіла для себе на природі, на виїзд. Вона любить робити бутерброди. От, я думаю, для бутербродів, для помідорів, огірків, цибулю, яку вона різала моєю мору, морою карбон, що вона потемніла після травлення. От, ще я вже розказував, нижче відео є. Я думаю, це якраз ніж і супер. Вона задоволена, задоволена і, ну, вона в захваті. Так що в мене є у Михайлівні Mora Companion з нержавіючого металу. Також від Вови Лешо в мене також ще є ніж такий самий. Ось. І це для мене дуже подарунок, скажімо так, це легенда. Це Володя ним, нею працював, і вона була в нього не один рік. Е, і він від душі відірвав той ніж. Ну просто, ну, блін, мені подарував, за що йому дуже вдячний. Е, ну, я шокований. Просто, Володик, я шокований. Щиро тобі дякую. От, е, таке коротеньке відео хотів вам записати. Завтра буде кування. Е, приступаю до кування е, ножа типу Якута. Там людина хоче подарунок комусь презентувати. Ось. І також з титану ніж майже готовий, також йому його вам продемонструю. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого, успіхів. Е, Володя, бажаю тобі здоров'я. Будь мені здоровий. Все буде окей. До наступного відео. Всім пока. Пока.